Миру Божого вам, втративши рідну людину, яка померла від смертельної хвороби, чи яка захищала свою сім'ю, свою країну і загинула на війні, її рідні мучаться, хочуть зустріти її у вічності, бути разом з нею в прекрасному місці, де не буде страждань, на небесах. І Бог дає надію, бо абсолютно всі люди воскреснуть. Ті люди, що хворіли чи були на війні, вони щиро каялися й молилися, і більш за все вони вирішили питання з Богом. Тож знаходяться на небесах. Але питання, де опинимося ми, чи не будемо ми по різних боках? Якщо ми хочемо бути з ними у вічності, то треба зосередитися на Царстві Божому, на тому, що буде воскресіння мертвих і суд Божий. Бо може статися так, що дорога нам людина на небесах, а нам буде туди закрита дорога. Нам ще дається час визначитися, чи ми з Ісусом Христом, чи з сатаною. Всі наші справи і помисли будуть відкриті перед Богом. Вони й покажуть, на чиєму ми боці. Тому у вічність ми підемо або туди, де вічна любов Божа, або туди, де зібране все зло.